Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, традиційно розпочнемо з аналізу і огляду ситуації, що нині складається на фронтах. Ваше розуміння поточної ситуації, що відбувається на ключових напрямках.
Якщо говорити про активні дії саме українських сил оборони, то ми продовжуємо спостерігати просування наших військ і ведення наступальних дій на двох напрямках. Я б сказав так, на південному фланзі Соледарського виступу, тобто в районі Бахмута, там, де наші війська намагаються прорватися вже за межі залізниці в районі Андріївки, Кліщіївки, вийти фізично на трасу Т-0513, що з'єднує Горлівку з Бахмутом, і продовжити розвивати наступ по напрямку на трасу М03, яка є основною такою комунікацією, що з'єднує цей от самий Соледарський виступ з окупованою територією. І там бойові дії продовжуються, протистояння досить активне, і противник намагається не допустити цього прориву. Другим таким надзвичайно важливим для нас напрямком залишається Запорізький напрямок, де війська виконують завдання прориву і просування до лінії Токмак, Верхній Токмак, тобто перерізання фізичної залізниці, яка є основною комунікацією, що забезпечує діяльність військ противника на Південному фронті і взагалі з'єднує Крим з окупований Крим з материковою частиною Російської Федерації. Противник зараз одночасно намагається зосередити відповідні сили і ресурси для того, щоб нанести можливий удар в районі Куп'янська. Про це говорить наша розвідка. Ми спостерігаємо певну активність на тому напрямку, тому не треба дивуватися, що в наступні кілька днів можливі якісь активні бойові дії на цьому напрямку. Так само противник намагається підтримувати досить високий рівень бойових дій саме на других напрямках і продовжуються атаки, про які говорить наш Генеральний штаб, в районі Авдіївки, в районі Мар'їнки. Йде постійний обмін артилерійськими ударами взагалі вздовж більшої частини лінії фронту на сьогоднішній день. Ну і противник не припиняє обстріли інших ділянок нашої території, зокрема мова йде про Чернігівську, Сумську, ну і всі в курсі Харківську область.
Є думка, відповідно до якої через 6, максимум 8 тижнів темпи українського контрнаступу сповільняться. Скажіть, будь ласка, от, якщо окреслювати певні проміжні підсумки наступальних операцій, що вдалося здійснити, чого вдалося досягти українській армії за ці місяці, за ці тижні тих операцій, свідками яких ми були?
Ну, як на мене, основним поки що, зараз дуже рано робити якісь підсумки і висновки, Але, як на мене, прямо зараз ми говоримо про те, що російські війська, російська окупаційна армія втратила такі можливості щодо здійснення якихось активних наступальних бойових дій, і вона зараз переходить і перейшла на практично всіх ділянках до так званої відчайдушної активної оборони, коли вони не спроможні сконцентрувати достатньо сил та засобів для того, щоб проводити широкомасштабні наступальні дії. Тому ми з вами говоримо виключно там про окремі ділянки на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямку, де противник намагається продовжувати наступальні дії, про спроби відчайдушні атакувати на Авдіївському і Мар'їнському напрямках, але це не говорить про те, що вони можуть створити загрозу якогось надмасштабного наступу і там здійснити якийсь серйозний прорив на будь-якій ділянці фронту, незважаючи на те, що вони об'єктивно мають перевагу в живій силі і поки що в техніці. А це основне здобуток, що говорить про те, що ми не можемо очікувати якихось масштабних наступальних дій противника щонайближче наступні півроку, до весни наступного року. І це серйозна перевага. Що вдалося здобути? Ну, звісно, можна повторювати слова заступника міністра оборони, що звільнено в ході бойових дій, Ганни Маляр, колишньої заступниці міністра оборони, що було звільнено території більше, аніж противник окупував і так далі, і тому подібне. Ми продовжуємо наступальні дії в виключних умовах, які не передбачені жодним військовим статутом і жодними настановами з оперативного мистецтва. І ми це робимо, тобто ми показуємо, що противник не є настільки сильним, яким він міг би здаватися, і вся його риторика, вона не варта, як то кажуть, уваги, але разом з тим ми розуміємо, що ми маємо справу з поки ще сильним, дуже сильним противником, який хоча й не може атакувати, але він ще спроможний оборонятися і протистояти наступам українських сил оборони. Але ще раз кажу, підсумки робити ще дуже рано. Подивимося, як ситуація буде розвиватися в найближчим часом.
Збройні сили України отримують додаткове вкрай важливе посилення німецьким озброєнням, яке включає ще один зенітний ракетний комплекс «Айріс-Т» та одразу 12 самохідних зенітних систем «Гепард». Зеленський також після зустрічі з Шольцем сказав, що наші німецькі партнери працюють над передачею ще одного комплексу «Петріот». Скажіть, будь ласка, от це все воно може дозволити реалізувати таке комплексне посилення української системи протиповітряної оборони?
Ну, воно, скажімо так, часткове посилення, тому що один комплекс Петріот і один комплекс IRIS-T, воно дозволить посилити загалом, але нам потрібен не один комплекс, нам потрібні, на жаль, десятки таких комплексів для того, щоб більш-менш надійно убезпечити всю територію України від нанесення ударів російськими ракетами та дронами. Що стосується гепардів, то безумовно посилення нашої оборони, тактичної оборони, тактичної ланки саме такими машинами, таким видом озброєння, воно посилює наступальні спроможності наших сил оборони, тому що вони фактично прикривають наші колони військ, які можуть наступати і відбивати атаки російської авіації, і знищувати ті літаки на підльотах. Але сказати, що це, ну, скажімо так, серйозне посилення в тій кількості, ну, поки що буде зарано. Але не слід опускати руки, треба розуміти, що це робиться покроково, що наші союзники роблять все можливе для того, щоб допомогти нам вистояти і перемогти в цій війні. Тому ми маємо бути щиро вдячними за це і продовжувати роботу над посиленням наших оборонних спроможностей.
Пане Сергію, наразі також увага прикута до політичних певних подій, що нині відбуваються у Сполучених Штатах Америки. Скажіть, будь ласка, от вся ця історія із відставкою Маккарті, і наскільки це все може суттєво вплинути на подальшу підтримку Вашингтоном Києву і з приводу також і фінансування, і військової допомоги? За вашими оцінками, за вашими спостереженнями, наскільки ситуація вона є близькою до критичної?
Ну, знаєте, я би її не рахував як критичну ситуацію, тому що ці внутрішні пертурбації, ці перестановки на сьогоднішній день, вони ніяк не впливають на забезпечення і підтримку України. Більш того, політичний курс Сполучених Штатів залишається незмінним, тобто підтримка України до остаточної перемоги. Ну, а такі тактичні рухи, які так мають місце, вони є притаманні любій демократичній системі, і з цим треба змиритися. Ну і чому я ще таки переконаний в цьому? Тому що ті обсяги допомоги, які отримує Україна, вони, здається, менше 5% бюджету Міністерства оборони Сполучених Штатів. Самі розумієте, що це для нас, звісно, може бути болючим, але з точки зору інформаційної, але в практичній площині воно навряд чи призведе до якихось суттєвих змін там або збоїв в поставках і підтримці України у нашій боротьбі.
Військовий експерт Сергій Грабський був сьогодні разом із нами на «Ми з України». Пане Сергію, дуже дякую вам і дякую так само нашим глядачам. Бережіть себе. До побачення.
Всього найкраще.